Дійсно питали Лесика про те, як він ставиться до телевізійних шоу, чи дивиться він якісь взагалі шоу. Він сказав, що так. Ми були не здивовані, бо мені здається, що це якраз ці люди, як Лесик, дивляться там «Хата на тата», «Екси», «Битва екстрасенсів», «Холостяк».
Беруть в них участь.
Холостяк дивився.
Дивився.
От, і ми склали маленькі тести для Лесика, щоб знати, наскільки він уважно дивився ці шоу. Не підказуйте, будь ласка. Тут перші питання будуть стосуватися все-таки шоу.
А хтось планував зараз підказувати, прям вгадувати?
Я от бачу, що там в нас заряжені люди сидять в залі.
Ні, ну ти коли сказала не підказувати, дівчата так засміялись, типу, що підказувати?
Ну,
Ну, ти трошки цей.
Давай питання, коротше.
так,
Якесь інтро. Ну, добре, все.
по битві екстрасенсів.
Давай.
Яке інтро? Що не знімає вроки? Скидання сірників, плювання з чола, викатування яйця.
Викатування яйця не знімає.
Тому що викатування яйця що робить?
Порчу знімаю.
Дякую.
Весільний ведучий на весіллях.
Я казала не підказувати. Це була перевірка. Бачиш? А ти казала.
Дякую, Оксана. Дякую, дякую. Ну, реально, я цього не знав.
А ти колись, як був на весіллях, ти заставляв людей перекачувати через штанку яйця?
<laughs> Звісно.
Я б знаю.
Він ж тамада, а не ведучий.
Я ж тамада, я ще заставив.
Я чомусь так і думала.
Чуєш, а ти проводив цей конкурс, що треба бігти до тарілочки, тако ставити пальчик, крутитися навколо тарілочки і вертатися?
А, ні,
Ніхто не проводив такий конкурс, Оксана, я не знаю, на яке весілля ти ходила.
Я вже який ефір пробую прощупати цю почву.
ми раз проводили такий конкурс, берете презервативи, коротше, засуваєте в презерватив.
Ай-ай.
Що?
Та я...
Ти знаєш цей конкурс?
Та чекай, я хочу дослухати.
Ні, та бо починається вже
Розкажи,
Ні, це реально,
так.
розкажи.
ну, були часи.
Оксана тільки одне засуває.
Берете презервативи, кидаєте туди яйця, або одне, або два, я вже не пам'ятаю, як там було
Яйця.
Яєчко.
Ну, концептуально, принаймні.
яєчко. І ви на шнурочок його так от зав'язуєте, типу, на пояс, і у вас тут торчить, ну, така штука.
Це жахливо.
Ну, це не на весіллях, це ми в клубах таке робили. Коли ще?
Це жахливо будь.
Ну, в клубах це ще досить пристойно, реально.
Не півбіди.
Ну, це ж все в презервативі, в клубі, типу, все нормально. І обрали двох, типу, учасників, і вони бігали один біля одного і, типу, мали один одного вдарити яєчком об яєчко, <laughs> щоб одне з яєчок розбилося. І то яєчко, яке не розбилося, це той виграв.
Угу.
Це ти придумав?
Ні, це я ж тобі казав, все на Ютубі, <laughs> все на Ютубі.
Це ти з кимось грав? А ти з кимось грав?
Да?
З ким?
А в кого яєчко розбилося, той вже не одружувався, в принципі.
З Дмитровичем. <laughs>
Та все.
Боже, Дмитрович встиг напакостити і тут.
Там нам... Боже, виявляєте, що там вже в чаті під стрімом?
Ну, давай тоді вже друге питання якесь тут вже.
Давай.
Там. Що не допомагає від того, щоб врікли?
Щоб не врікли. Що не допомагає від того, щоб не врікли? Червона нитка, труси на виворіт, носити шпильку, носити на шиї часник.
Чесник на шиї, бо носити.
А ти так прям серйозно заряджений відповідати?
Ну,
Прям такий, типу, думаєш.
я ж хочу якийсь.
Роксан, Роксан, а давай там далі з тих питань, що про шоу <laughs> українське.
Я хочу внести якийсь трошки фрагмент конкурсу в це шоу, знаєш.